Військовослужбовцю з Полтавщини Сергію Кочерзі 38 років. До ЗСУ чоловік долучився на початку повномасштабної війни. Минулого року отримав травму хребта.
Я сам з селища Градизьк Кременчуцького району. З першого дня, в перший же день, взявши власну рушницю, патрони да лопату, пішли довбати мертву землю з хлопцями, копати якісь там окопи, укриття будувати. А як, звісно, на нашу батьківщину напали. Я отримав травму, і з того часу здоров'я погіршилося, і кожен день вилазять, скажімо так, нові наслідки тієї травми, що я отримав. От хребет, стовп хребта, він просто пече пеком. Це постійний біль. Ходиш, сидиш, лежиш, стоїш. Всі ставки роблять на те, що ще не дід старий, заживе.
Численні дослідження в різних медичних закладах України свідчать про переломи хребців, додав чоловік. Скаржиться, що під час проходження ВЛК ці обстеження не беруть до уваги.
Зробив я МРТ, направила частина в Житомир, в військовий шпиталь мене в червні місяці. Ті зробили, провели дослідження, огляд, да, дійсно перелом хребта, трьох хребців, трьох тіл хребців. Направили на лікування. Тут час прийшов мого нового ВЛК. Начальник відділення травматологічного в заключенні в своєму написав, в зв'язку яких досліджень робилися, діагнози ставилися. То слова не сказано, що я подавав МРТ, показував. Тільки рентген робили. Рентген не є точним дослідженням частини тіла людського хребет. Я давав, показував, але на це ніхто не звертав увагу. Їхнє дослідження – це був зроблений рентген, де показало перелом одного хребця. Чому так? Чому таке відношення? Бо дана проблема зі здоров'ям є статтєю під звільнення з військової служби і зняття з обліку з військового.
Має Сергій і супутні хронічні захворювання.
Маю кучу документів, КТ, МРТ, рентгеновських знімків, наприклад, по обличчю. Маю викривлення носової перегородки. Цією ж самою комісією рік назад визнано було, що я маю хронічний тонзиліт, викривлення носової перегородки. В цьому році я прийшов, лікар ЛОР навіть не схотів документи дивитися. Ніякі дослідження не схотів дивитися. Печать в бігунку, здоровий, придатний. Все.
В другій половині 23-го року, вносячи зміни в постанови, уряд зобов'язав також враховувати висновки приватних закладів охорони здоров'я Військово-лікарські комісії. Багато з них це роблять неохоче, вони обов'язково мають бути долучені. Якщо лікар на ВЛК наполягає повторно пройти в межах військово-лікарської комісії, ну, то це його право, звісно, і це варто зробити.
Через проблеми зі здоров'ям Сергій Кочерга хоче отримати рішення ВЛК про непридатність до військової служби.
Рішення буде складатися з тих висновків, які писали лікарі. А в мене в висновках написано, що все хорошо. Якщо визнають непридатним, що я доб'юся даної якоїсь справедливості, якщо буде в довідці вказано, що там стаття там, 76, там група А, то я можу написати рапорт до командира частини на звільнення, і мене повинні звільнити.
Можна оскаржувати в судовому порядку. Рекомендую і бажано звертатись на гарячу лінію Міністерства оборони України у випадку, якщо є бачення, що діагнози і висновки військово-лікарської комісії встановлені неправильно, не врахували весь перелік хворіб, не врахували реального об'єктивного стану здоров'я, просити також додаткові обстеження. Тобто в межах цього правового поля, яке на сьогодні чинне, це Міністерство оборони і військово-лікарські комісії вищестоящого рівня насамперед.
У разі визнання придатним до служби чоловік звертатиметься до адвоката.
Це гроші, і це не маленькі гроші, це час, це дуже великий час, якщо ще й дійде до розгляду це оскарження десь колись кудись.
Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.